Вже 25 років бердичівляни мають змогу займатися кіокушинкай карате. І чверть століття цю змогу їм дає тепер директор Житомирської обласної федерації кіокушинкай карате, неодноразовий призер різних чемпіонатів Віктор Гуменюк. Чоловік розповідає, почав займатися цим видом спорту ще у 12 років і вже тоді зрозумів його покликання стати учителем. Щоправда, спочатку було важко з усім – матеріальним, технічним забезпеченням.
Были у меня и филиалы в первой школе, на прогрессе, в воинских частях. Разведбатальон тренировал города Бердичева. Ну и плюс так путь пошла дальше, дальше, дальше. И я счастлив, что до сих пор, как говорится, тренирую, тренируюсь, и еще бывает, если здоровье есть, участвуем. Народу много у нас занимается. Это есть поточная система. Нет сказать, что постоянная, потому что это жизнь. Вода, она не стоит, как говорится, в колодце, она постоянно уменьшается, увеличивается. Так само у нас в карате.
Через цю поточну систему Віктор Гуменюк не може сказати, скільки зараз у нього займається людей. Адже, каже тренер, деякі учні йдуть від нього, інші повертаються, як, наприклад, Олег Вітюк.
Для меня этот вид спорта интересен в первую очередь для того, что я поддерживаю себя в постоянной физической форме. Вот. Занимался я до 99 года, потом с учебой переехал в другой город, там тренировок не было, и со временем приехали, вернулись сюда обратно, и стараюсь поддерживать уже как бы немало <laughs> лет мне.
Я вже навчаюся вже близько 3-4 років. Мені карате дуже подобається, тому що це такий вид спорту, де можна підтримати своє здоров'я. І якщо на вулиці в тебе хтось щось ну, хоче на тебе напасти, ти можеш захиститися.
Як розповіли учні Віктора Гуменюка, тренер ніколи не навчає їх битися, тільки захищатися та зміцнювати своє здоров'я. Це основа кіокушинкай карате.
Спорт не для того, чтобы где-то кому-то набить морду или что-то другое сломать. Это есть дух, это есть нормальный образ жизни, потому что человек не занимается для того, чтобы драться. Дерутся только просто дураки, а нормальные люди, они себя показывают на чемпионатах Украины, Европы, показывают то свое достоинство, которое они должны показать, свою силу, здоровье, что они есть.
Цей вид бойового мистецтва не має меж у віці. Займатися кіокушинкай карате можуть усі – від 4 до 80 років. Тому старші учні Віктора Гуменюка завжди з цікавістю спостерігають за малюками, які прийшли навчитися карате.
Они в первую очередь они пытаются подражать как бы более взрослым ребятам, то есть тренировки проходят в таком режиме, как в школе, например, уроки. То есть сенсей рассказывает постоянно все время, что нужно, как правильно делать, ну и как себя вести в жизни и на улице.
Сьогодні Віктор Гуменюк готує своїх вихованців до різного роду чемпіонатів. Тренер впевнений, у нього є багато спортсменів, які можуть гідно представити Бердичів на чемпіонатах України, Європи та навіть світу.